І це син сказав: "Мама, давай будемо сортувати".
Сортуємо.
А на які там пластик чи харчові відходи?
Пластик, скло і змішані відходи.
Ви кудись їх потім віддаєте на переробку чи?
А в нас там контейнери стоять різні, туди і складаємо.
Нет, как-то не знаю. Ну, в смысле, бутылки, да.
Ну там пластик, харчові.
Конечно, конечно. Так, да.
А десь ви їх ну, там, відносите на переробку чи просто в сортуючі баки викидаєте?
В баки.
Ні. Ну як сортую?
Ні, а чому?
Ящики стоять, стекло кинув, туди кинув, пластик туди кинув.
Це ви сортуєте?
Ну так. Да. А так, що в кульку там, ну, бумага там, так. А так пластик віддільно, окремо і це.
Да, дома сортуємо.
Да, ви потім в баки якісь спеціальні відносите.
Да, потім відносимо спеціальні баки. Скло окремо, папір окремо, пластик окремо.
А чому вирішили сортувати?
Щоб залишити дітям хороше навколишнє середовище.
Чесно кажучи, ні. Повністю все, яке в мене, ну, я збираю і в контейнер. Тому що я так багато в мене сміття не збирається. Я живу, наприклад, сам. Як коли, наприклад, в мене там була б сім'я, то можна було там, наприклад, дуже багато сміття. Те туди сортувати, те туди. Взагалі. Ну, але все одно, коли, наприклад, я сміття, бутилки викидаю, теж сортую, для пластикових ну, викидаю, скло до скла викидаю, а все інше сміття до іншого. А щоб сортувати конкретно, як ми живемо, наприклад, не в Штатах, і ми живемо не в Європі. В Європі за сортоване сміття, якщо ти викидаєш, там у них є, ну, є така фішка, що можна заробити якісь там, ну, бонуси, бали. Але в нас цього немає, на жаль.
Спеціальні баки. Окремо мусорний пакет у мене для скла, окремо для пляшок і окремо для іншого. А окремо ще для бумаги і картону. Це геть окремо, бо дивлюся, люди такі, які малозабезпечені, в яких дуже маленький дохід, вони складають і відносять. І заробляють на цьому гроші. Я тільки за. Та ми ж повинні дбати про екологію. Якщо не ми її подбаємо, то хто ж буде? І тим більш хороший приклад подаємо іншим людям і дітям. Ну, а жити же ж їм треба. Давайте всі разом запаскудимо і загадимо нашу планету. І що тоді буде? На іншу полетіть? Ще не навчились літати. А чого туди летіть? Якщо самі свою не научимо чистить і доглядати, то на другу полетимо, ще й другу загадимо? Ні.
Ну, пластик окремо. У нас в домі є охоронець, який забирає навіть і бумагу. Тобто ми бумагу теж окремо, пластик, скло і навіть сміття, яке у нас така позиція сімейна. Сімейна і, не знаю, чоловік один раз їздив на смітник і сказав, що це ужас.
Ну, пластик окремо, а так
А чому? Не планували почати?
Ну, більш ніж на пластик нічого у нас більше не стоїть ніякі контейнери.
Ну, у нас ще стоять на скло, на картон.
Ну, в моєму районі немає.